Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали в ліс, вже сьогодні всі разом. Приїхали, будемо збирати ягоди.
Збирають пісок, де. Що?
Тут уже Коля якраз їм прив'язує набірочки. Ярослав, ото як набереш в тебе деречко, зразу будемо їхати додому.
Всім привіт! Сьогодні ми конкретно вже бригадою.
Сьогодні ми, да, своєю бригадою зупинились так з краю. Зараз, зараз ягоди є скрізь.
Ну.
Хлопці будуть сьогодні старатися, це їхня сама улюблена така начинка в пірогах. Ой, які гарні тут.
Такі всі, всі поспівші. Чи ні? А ні.
Да, да.
Чи що? І?
Ми все їдемо, люди там збирають, там збирають. Якось так незручно нам було вже ставати коло людей.
Вже люди понабирали, поки.
Вже люди понабрали, поки ми вибрались. Коля то ще хотів раніше зупинитися, я кажу, щось та геть щось так маленько, ну, самого ягодника. А так уже проїхались трошки далі, щоб вже було нам добре де походити.
Так, показуй, де мені.
Отакі, ну, на цей раз вже гарніше спіліші. Коля, ти двома вже сьогодні. <laughs> Отакі грибльонки, і у хлопців теж грибльоночки маленькі. Заїхали до батьків, бо в нас тут теж була така маленька, то я віддала того року мамі, бо вже ми такими більшими збираємо.
Опа, зараз як ти будеш кидати, відпочить десь.
Коля каже, що я можу відпочивати, зараз вони утрьох, на, утрьох будете гребти.
Да.
Взяли з собою таке відро на двадцять літрів.
Так.
О, листя то нічого, ну зелених уже мало, бач, де-не-де по одному.
Ну. Тепер хлопцям покажемо.
Вже там діти поназбирували, в одринках стоять біля села, <laughs> вже чекають машини, коли будуть приймати. А ми нашим кажемо хлопцям, вже до нас збирали хлопці, поки ми вибрались. Отакі ягоди. Ну це ми проїхали трошки далі. Сьогодні повдівали всі чоботи, бо того разу я приїхала у шльопанцях, то вже в лісі побачила, що без чобіт. Кажу Колі, ото що забула чоботи надіть, наготувала, але отак як ходила в шльопанцях, так і сіла на мотоцикл і так і поїхала без чобіт.
Зараз я цю голову.
Ярослав, ходи сюди, тут скільки багато. Ярослав сидить далі, думає, там <laughs> ще більше. Покажи на. О, молодець.
Та, вже на два пироги є.
Вже на два пирожки назбирав.
Ярик!
Ой, як гарненько ти гребеш. Ярослав, ходи, но покажеш, як ти збираєш.
Тобто я пошуткував, теж бери грибиночку.
Я теж зараз буду брати.
Ну дивись там.
Я зараз, <laughs> поки я тут хожу, то я зараз як приступлю, то буду швидко. Ой, який ти молодець. Бачиш, як гарно, правда, збирати грибльоночкою? Скоріше, ніж руками. Ну, вже приступаю і я. Дуже гарні сьогодні нам попались ягоди, що аж жалко ставати ногами, як зайшла сюди всередину. Так багато вже і спілих, ну де-не-де по одній зеленій, то таке переберемо вдома. Ще трохи за зиму забулося, як гребти. Треба трошки ще привикнути. Да, розім'ятися треба. Отакі гілочки. Оце, ну і жмені одненька зелена, попа... дві. То це нічого, це вже майже вони спілі. Що, приступаємо, Коля? Сьогодні нас чотирьох, то ми не маємо нагребти нормально, щоб закрити варення. Кирилко, виходить? О, то й добре ж виходить. Ярослав то йде, йде далі. Шукає, думаю, мо там ще більше буде. Ярослава теж нормально є у відрі. Відро прозрачне. Отакі ягоди набагато спіліші. Де така сонячна сторона, то взагалі зелених немає. Оце в нас дорога, і на дорогу такі нам попали ягоди, і, здається, так і близько і приїхали. Багато людей так сьогодні в лісі. І тут недалеко збирають. То ми все їхали, то трактор стоїть, то мотоцикл, то скутер.
Гарні, да? Такі, ну.
Гарний, ну. А жалко ступати, отак грибльоночкою гребемо. Я люблю збирати, коли вони такі низькі. І такий ягодник не дуже високий, то так вони гарно відходять. Отак збираємо з листям, а вдома буде нам робота сьогодні.
О, бачиш що? Супер.
О, молодець.
О.
Ярослав теж висипай.
О. Вже будемо грузитися додому, назбирали отаке відро на двадцять літрів.
О, важке.
Трохи важить. Буде вдома така робота перебрати. Хлопці то вже чекають, вже будемо їхати додому. Зараз само...
Але сьогодні, сьогодні трохи збирали вже хлопці.
Ну, сьогодні і збирали, і трошки довше потрималися в лісі. Ну, хоча вже і казали, що трошки потомились. Але нічого, посиділи, поки ми вже дозбирали. Там вже, мабуть, і приймають, бо люди їдуть вже з лісу. Ну, їдемо вже і ми.
Що, набрали собі кавалерії? Да, <laughs> молодці.
На варення назбирали. Сьогодні така гарна погода, то й багато ягодників в лісі.
Ну, то саме головне. Ну, і вчора було, казали, багато теж.
Хоч і дощ вчора був.
Ну, де що?
Ну.
Вони мокрі, да лучше й здавай легше.
А по скільки вчора приймали?
По сорок, і сьогодні по сорок.
Вже ми виїжджаємо з лісу, тут у нас вже ягодники
Ну.
з'їжджаються з лісу.
А ще не багато так, да?
Ну, вже є, заготівельники стоять.
Ні, людей не багато.
А людей то небагато, то само виїжджають з лісу.
Антон.
Антон Ярослав, твій однокласник.
То ми вам станемо тут.
Добре, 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 бо у нього я невістка, то вони вже заїдуть.
Угу. Привіт.
Дякую вам.
Антоха, привіт.
Антон багато назбирав? Вже є пару машин приймають.
Зараз приїхали вже косимо сіно. Тут такий на сінокос, можливо, соток яких двадцять п'ять тридцять. Такий він не дуже, можливо, яких років десять, йому вже тут нічого не робиться. Тут не було потреби, що було менше всього. Цього року побільшало, нам треба і об'ємі. А тоді задощило, то так усі люди. Воно перестояло вже. Ну нічого, за зиму бичачки з'їдять. Сьогодні, знаєте, зранку село ходором ходило. Не можна було поспати, усі вже зразу до сіна кинулись, того, що на пару днів погоду передають. Хто в ягоди, хто до сіна, хто куди. Ну це та кукурузка, що ми кропили з вами. Ну, показували у відео. Тоді вона була така слабовата. Зараз трохи вже Ну, вже почала рости. Тут було так багато костереві, що як засіяно, то гербіцид Тівітус був, ну гарно спрацював. Бачите, вона така вся червона вже зараз. І цинкобором підживили, то потроху буде рости. Тут у нас десь приблизно, ну, паї батьків, то приблизно гектар майже всього разом. То кукуруза, там з тої сторони горох є, у рогу, як ми кажемо. Сінокос, кукуруза і оце наш, наш горох. З хлопцями приїжджали поїсти. Ну, я думав, можливо, такий буде їх апетит, щоб, щоб поїли б. То щось вони попробували, то так не дуже. Не дуже їм сподобалось. Чи зараз горох не такий, чи, чи вже в дітей смак другий.
Я колись хотілося нам дітьми, да?
Це вже трохи старуватий. Тут весною трактор загрузав, то метрів десять на, на сівалку не просіяли. Ну, ледь виїхали трактором сівалкою. Ну, це вже старий. Ну, такі, бачите, тут в долині трохи краще. Трохи є стручки нав'язались. І все одно він так, я думав, трохи, ну, підросте, не буде так ходором ходити. Можливо, ті, ну, ті вуса вже подсихають. Але все одно такі дитячі ботпіт, вони там такі нажимають, а це сільськогосподарські. А з цієї сторони трошки гірше зараз покажемо. Якось так місцями нерівномірний, щоб то отут що не посіяли. Тут де ще краще чуть. Отакі. Ну а тут, бачите, ну, вже трохи такий горб виходить, то він тоді почав згарати, що дощів довго не було. Отам. Ну, не хочеться заходить його.
Ні, вже заходити не будемо.
Ну. О, прикольний. Зараз підемо ще той в рогу глянемо, там тут земля така піщана більш, а там йде ближче до канави, то ну, глиниста. То як він там такими трохи пляш, пляшами нерівномірний, ще більше як тут. А кукурузка оклигала, бо тоді така невеличка була. Ну, тут трохи закисла, що така долина. Зараз буде тепло, то буде рости. І там є місцями, що по горосі овес росте, то я гляну, як він буде дозрівати, чи разом з горохом. Можливо, можливо, на наступний рік попробую овес разом з горохом посіяти. Тому що бачу овес так, ну що горох із повітря приймає азот, в землю його, його пхає, то і овес гарно росте по йому. Отакі тут високі. Тут ніколи такого овса не було, оці одиниці, що є.
Я зайду помалу. Тут, тут є такі прогалки, де можна походити. Отакий овес. Ну, буду наблюдати, як він чи доспіє разом, чи ні. То це батьки собі також посіяли. Ми разом. Разом сіяли, там вже якось розберемось. У нас більше господарства, нам треба більше. А у батьків три поросяти, то, то я думаю, а може їм взагалі не треба.
Їм вершки, а нам корішки, Коля.
Та нам і вершки, і корішки треба. То що розраховуємо, що і горохову солому бички будуть їсти. Тут як багато стручків від, від канави.
Ну тут гарно.
Багато, але такі трохи коротші. Оце вже старішу поїсти. Отакі ми юні агрономи, щось пробуємо трохи, що виходить, що не виходить. Але нічого, помаленьку вийде, якщо трошки помучиться. Будемо продовжувати косити. По тракторі зараз кошу на п'ятсот сорок обертів і на другій повишеній. Тут така маса невелика, ну і косарка метр тридцять п'ять, та якби він навантаження не чує. Тоді перші двадцять соток скошував то на перший, щоб, щоб так не дуже його давити. А зараз вже на другий. І оберти на півтори тисячі. Ну, знаєте, добре, ну, поставив їх, щоб там нога не, не стрибала б у ямках ручним газом і працюємо.
Що ж ти сьогодні швидко їздив?
Хай привикає.
Хай привикає, хай сохне. Завтра повернемо. <laughs> Що там? Треба його вирвати. Приховуєш, Коля? Ну.
Одне поле докосили, зараз будемо далі продовжувати. Хай дасть Бог погоди, що нам його висушить гарно все з... згребти. Можливо, більш всього щось тюкуємо його, щоб нам так трохи легше було б на руки. Бо сьогодні трохи понакошую у цьому місці і ще там у двох місцях. На переїздах кардан знімаю його, ложу під ноги, а тоді там розложу і знов надіваю. По тракторі бачили, це, ну тут ще немає такої маси, то йому байдуже, чи третя, чи, чи друга, чи яка передача. Просто що шкода косарку, що вона так глекає трактора. А так, ну, навантаження не чує. Поїхали.
Зараз Коля буде вже косити третє поле. Одне скосив без мене.
Справився полегко.
Справився. Ну, будемо через одне. Це поле в нас тут і овес близько. Через дорогу, так? Хоч трошки так далі.
Зараз підемо глянемо, які там.
Зараз підемо глянемо, раз ми тут вже коні пасуться. Я як їду, то добре дивлюсь, щоб цеп не був би серед дороги. Ну, знаєш, щоб не наїхати.
Зараз побачимо. Дощі були, то так має рости. Не те, що жарко.
У нас ще, ще не перший, перший рік.
Ще на перший рік. Скоро трійця, будемо рвати.
Ну да, все поїде, бачите, гарно.
Ну, а в тому році ти їздив, мабуть, туди до мосту з хлопцями.
Тут була маленька.
Отакий овес. Все добре буде, що молоть? Не молоть, а молотить.
Спочатку молодий, потім молодий.
Да, спочатку молотить, а потім молоть.
Для першого року добре.
Для першого року добрий?
Угу.
Ну, таки не пожовтів. Ну.
Є була за.
Хоча трошки була і засуха, да. Але потім дощі, то добре йому буде рости. Помогти?
Ні.
Ти вже
Не шарю.
не шару. Що?
Дивіться, отут він п'ячук вверх піднімається.
О!
Так.
А ти зробиш?
Зараз пробуємо. Ні, давай.
Ага. Бачиш, а ти казав, що, що не шару.
Для першого разу хватить.
Скосив. Для першого разу фатить те, що сьогодні накосив. Гарне, аби була погода, щоб його посушити. Вже ягоди перебрали. Спочатку перебирала сама на столі, як Коля косив, а як приїхав, то бачить, що я так довго коло їх сижу, то спробував компресором, ну так набагато швидше нам вдалося їх перебрати. Коли включав так помаленьку, то листя вилітало з відра, а залишались тільки зелені. Ну так було скоріше зелені повибирати. І вийшла у нас отака миска. Зараз я буду вже варити варення. Варення вару так порціями, два літри ягід, одна літра цукру. І отак у двох каструлях вже я одну порцію поставила. Коли закипить, то покипить п'ятнадцять хвилин і зразу в баночки. Коли отак закипить уже гарно, засікаю п'ятнадцять хвилин і зразу в баночки. І потім накладаю слідуючі порції.
Ось хлопці вже пробують тебе.
<laughs> Хлопці збирали, то треба, щоб гарно їли.
Потім ми так кажемо, що давайте нам.
Закрила це. Нажарила ще сьогодні такі млинчики з содою. Хлопцям сподобались ще більше, ніж налисники. А для мене скоріше жарить такі грубі. Кирилко, смачно?
Угу.
Їж на здоров'ячко. Вже я доварила всі ягоди, вийшло більше десяти літрів варення. Це оставила з першої порції, то ще воно таке трошки тепле, отакої густини. Коли печу пироги, то додаю на півлітрову баночку варення, сто грамів маку перекрученого, тоді начинка виходить ще більш густіша. Ну і дуже нам подобаються такі пироги. Це такі руки в мене після ягід. Зараз я їх помию лимонною кислотою. Вони так гарно відходять. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!